Привіт! Сьогодні хочемо поділитися з вами цим будинком. Сучасний, мінімалістичний, вишуканий. Це індивідуальний проєкт на базі Flat House 4, який ми реалізували спільно з замовником. Для мене це був цікавий досвід, оскільки замовник в точності знав, чого бажає, а ми були руками, які реалізовували ці бажання. Силовий каркас будинку ми виготовили за 2 місяці на виробництві. Стіни і підлога мають ефективне утеплення 200 мм, а покрівля 300 мм базальтової вати. Цей будинок має багато непомітних елементів, що разом створюють функціональну і естетичну довершеність, якою ми бажаємо поділитись з вами. З кольорів білий та чорний, а колір дерева представлений плиткою, що суцільно постелена по всьому будинку. Фасади – це глибокий чорний матовий фальц руки, безрамні загартовані вікна на всю стіну у спальнях та величезне панорамне розсувне вікно у вітальні, перед яким я стою. Цей будинок здається просто величезним всередині при площі лише 70 квадратних метрів. З будь-якого місця будинку погляд все одно прямує до вікон у всю стіну, і саме це візуальне сприйняття розширює будинок до меж погляду. Будинок зрозумілий і одночасно цікавий. В основі дизайн-коду чорні лінії плінтусу прихованого монтажу, тіньового шву стелі та обводка вбудованих дверей. Ці контрастні лінії виглядають стрімко і сучасно, а безрамні загартовані вікна підтримують мінімалізм і зменшують кількість кутів і переходів. Така чітка геометрія ліній і простору створюють для ока гармонію. Ми потрапляємо у будинок через високі двері з розумною ручкою Philips, що буде впізнавати вас без ключа по телефону. Ми опиняємось одразу у вітальні. Зона передпокою тут зонована, проте фізично не відокремлена. Це важливо, адже з першої секунди простір запрошує нас вперед, до тераси через великі розсувні вікна. Зразу при вході розміщена шафа для верхнього одягу, а в ній знаходиться вся автоматика будинку та живлення LED-підсвіток. Поруч зі входом санвузол. Він має три ізольовані зони. Основна з широким умивальником і раковиною. Тут вмонтований змішувач Axor, що створює тропічний душ для ваших ручок, та ванна Villeroy Boch з чорною сантехнікою Hansgrohe. В цьому проєкті ванна наповнюється через злив-перелив та душову лійку, тобто тут немає змішувача. При цьому тримач душ вбудований у саму ванну. З протилежної сторони ванни плиткою викладені полички для шампунів, гелів для душу. Навпроти ванни душ і вбиральня, розділені матовим склом з доступом через скляні двері із зручними великими ручками. Двері відкриваються в обидві сторони. В душовій зоні вода зливається через прихований трап. Тут також чорна сантехніка Hansgrohe з термостатом і тропічним душем.
У вбиральні інсталяція, над якою шафа з механізмом Push to Open, без ручок. Тут ми розмістили бойлер, а унітаз об'єднаний в одному корпусі разом з біде. Центр будинку – це вітальня площею 33 квадратних метри. Стіни і стеля пофарбовані в теплий білий колір. Цікавою особливістю є те, що всі двері прихованого монтажу, що виходять з вітальні, відкриваються від себе. Це означає, що вони мають спеціальної форми профіль. Таке відкривання є дорожчим і набагато рідше зустрічається серед дверей прихованого монтажу, але в даному випадку дозволяє нам вивести поверхню стіни дверей вітальні в один рівень. Так візуально вітальня виглядає акуратніше, а функціонально завжди зручніше відчиняти двері в приміщення від себе. Плитка вітальні розходиться по всім приміщенням суцільним полотном з хаотичною розкладкою зі стиками 2 мм. Звичайно, плитка з теплою підлогою. Поруч зі входом розміщена кухня. Столешня виконана із штучного каменю, а фасади – це фарбований МДФ Німан. Холодильник знаходиться прямо біля входу. Надзвичайно вдале рішення, на мій погляд. Замість робочої поверхні безрамне скло, через яке денне світло потрапляє на столешню порселяноса. У всій кухні також немає ручок. Ми використовували профіль гола або лишали місце в корпусі, щоб рука могла вільно відчинити фасад. У кухню вбудовані посудомийна та пральна машини. Стільниці без швів переходять у мийку. Вона не виступає і не утоплена, а саме є частиною стільниці. Саме це і є яскравим прикладом мінімалізму. Відсутність стиків, кутів і переходів всюди, де це можливо. В мийку вбудований подрібнювач відходів, а змішувач одночасно є і душовою лійкою. Далі кухня плавно переходить у місця для зберігання, під які відведена майже ціла стіна. А навпроти – камін. Ми виділили його чорним, і зараз це єдиний кольоровий акцент в інтер'єрі вітальні. Захисне скло каміну може відчинятись вгору і вбік, тобто у двох напрямах. Поруч з каміном буде телевізор, для якого ми утопили розетки, тому він буде прилягати впритул до стіни. В центрі вітальні зона відпочинку з великим столом та диваном, на якому можна проводити приємні вечори з сім'єю чи, наприклад, друзями за переглядом улюбленого фільму. Одним словом, насолоджуватись кожним моментом у затишній атмосфері. Тепер переходимо до найцікавішого. Розсувне вікно Schüco Panorama Design шириною 4250 і висотою 2400 мм. Віконні системи цієї серії одні з найтонших, що існують у світі. Товщина рами по центру лише 40 мм, а вага відкатної створки більше 300 кг. Ми втопили віконну систему в товщину підлоги будинку. Віконна система та тераса знаходяться в один рівень. Вам не треба переступати. Віконна рама має приховану систему відводу води. Оскільки влітку двері на терасу, скоріш за все, будуть відкритими, ми додали москітну сітку плісе, яка також майже непомітно виглядає. Тераса вмощена широкоформатними плитами. Верх ми підшили композитними панелями, а бічні сторони закрили фальцем, таким же, як і фасади. Таким чином ми закрили терасу від сторонніх очей, хоча їх тут і так немає. Але це створює додаткову камерність всьому будинку, а тераса візуально виглядає як його невід'ємна частина. До стіни зі сторони каналу ми додали кілька широких рейок з модрини, що підтримують колір підшивки перголи. Пергола над терасою захищає від дощу і високого сонця влітку і замикає екстер'єр в єдине ціле. По обидві сторони вітальні знаходяться спальні. Одна дещо більша, має власну гардеробну, а друга трохи менше. Через велике безрамне вікно першої спальні відкривається вид на терасу, а з другої – на канал. Поєднання спалень через вітальню – це фірмова особливість наших будинків серії Flat House. Так, вітальня є точкою збірки мешканців і одночасно створює додаткову звукоізоляцію для спалень. У всьому будинку встановлені чорні матові розетки Schneider, що мають порти зарядки USB та Type-C. В певних місцях ми виконували вертикальне розміщення розеток і об'єднали їх з сенсорними регуляторами теплої підлоги в єдиний блок. Це дуже акуратно виглядає. В кожній кімнаті ми встановили рекуператори для надходження свіжого повітря та кондиціонери. Так ми забезпечуємо комфортну температуру в будь-яку пору року. Рекуператори дозволяють нам використовувати величезні безрамні вікна, адже вони не мають відкривання і позбавляють необхідності провітрювати приміщення. Кожного ранку домовласники прокидатимуться гарно відпочившими і повними сил. Вхідні двері, освітлення, рекуператори, кондиціонери, тепла підлога та навіть бойлер керуються в цьому будинку зі смартфону. Особисто для мене цей будинок про те, що масштаб проєкту абсолютно не обов'язково має бути про розмір, а майстерне – це більше не про те, як щось показати, а скоріш про те, як щось правильно сховати. В цьому відео ми спробували показати деякі деталі, що видають масштаб цього проєкту. Побажаємо домовласникам насолоджуватись цим будинком протягом десятиліть його експлуатації і провести тут багато незабутніх моментів. Напишіть ваші враження від цього будинку. Які рішення ви би хотіли реалізувати у своєму? Якщо залишились питання, теж пишіть. Лайкайте нас. До нових випусків!